Привіт усім глядачам каналу Побутові Хроніки. Сьогодні поговоримо про те, як прали одяг наші предки у дев'ятнадцятому столітті. Уявіть собі світ без пральних машин, порошків та кондиціонерів для білизни. Це був світ, де прання перетворювалося на справжнє випробування для жінок. Процес займав цілий день і вимагав неймовірних фізичних зусиль від господинь. Почнемо з того, що прання у дев'ятнадцятому столітті було справжнім ритуалом. Жінки планували цей день заздалегідь, адже потрібно було приготувати все необхідне. Якщо вам цікаво дізнатися більше таких фактів, підпишіться на канал та поставте лайк. Спочатку треба було розпалити вогонь під великим казаном для нагрівання води. Потім сортували білизну за кольором, ступенем забруднення та типом тканини. Найбруднішу білизну замочували на ніч у холодній воді з попелом. Бідні жінки дійсно терли білизну піском, і це не метафора, а суворий факт. Пісок слугував природним абразивом, який допомагав видаляти стійкі плями та бруд. Річковий пісок змішували з водою та лугом, створюючи грубу пасту для прання. Цей метод був жорстоким як для тканини, так і для рук жінок. Багато господинь мали постійно потріскані та закривавлені долоні від такого прання. Напишіть у коментарях, чи знали ви про використання піску для прання. Заможні родини могли дозволити собі спеціальні прально-вибивальні дошки з рифленою поверхнею. Ці дошки виготовляли з дерева, а пізніше з металу зі спеціальними насічками. Білизну мочили у гарячій воді з милом та енергійно терли об дошку. Потім її вибивали спеціальними дерев'яними качалками для кращого очищення. Цей процес повторювали декілька разів до
досягнення бажаного результату.
Мило у дев'ятнадцятому столітті було предметом розкоші для більшості населення. Бідні сім'ї використовували самодільний луг з деревної золи для прання білизни. Золу кип'ятили у воді, проціджували та отримували лужний розчин високої концентрації. Цей розчин мав сильні очисні властивості, але жорстоко впливав на тканину. Через декілька таких прань тканина ставала тонкою та легко рвалася. Тепер розглянемо роль громадських пралень у соціальному житті жінок того часу. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз.
Пральні були місцями, де жінки збиралися разом та обмінювалися новинами міста. Тут народжувалися та поширювалися чутки, укладалися знайомства та вирішувалися конфлікти. Молоді дівчата вчилися секретів ведення господарства від досвідчених жінок у пральнях. Громадські пральні розташовувалися біля річок, джерел або спеціально вирито колодязів. Жінки приносили свою білизну у великих кошиках на головах або плечах. Робочий день у пральні починався на світанку та тривав до заходу сонця. Влітку це було особливо виснажливо через спеку та високу вологість повітря. Взимку руки жінок тріскалися від холодної води та морозного повітря. Процес прання складався з декількох етапів, кожен з яких мав свою специфіку. Спочатку білизну замочували у холодній воді на декілька годин або навіть днів. Потім її перекладали у гарячу воду з лугом або милом для основного прання. Після цього білизну ретельно полоскали у чистій проточній воді декілька разів. Нарешті її віджимали та розвішували сушитися на мотузках або кущах. Сушіння білизни також мало свої особливості та традиції.
В різних регіонах. У сільській місцевості білизну розкладали на траві під прямими сонячними променями. Сонце діяло як природний відбілювач та дезінфектор для тканини того часу. У містах використовували спеціальні сушарки на дахах будинків або у дворах. Взимку білизну сушили біля печей, що часто призводило до підвищеної вологості. Одяг носили роками з декількох важливих економічних та практичних причин. По-перше, виготовлення тканини було дорогим та трудомістким процесом ручної роботи. По-друге, часте прання швидко зношувало тканину та скорочувало термін її служби. По-третє, у більшості сімей був обмежений гардероб з декількох основних предметів. Заможні люди мали змінну білизну, яку міняли частіше за верхній одяг. Для боротьби з неприємними запахами використовували різноманітні народні методи та засоби. Одяг регулярно провітрювали на свіжому повітрі та обпалювали димом ароматних трав. Між складками тканини клали мішечки з лавандою, м'ятою або іншими пахучими рослинами. Взимку одяг виносили на мороз, який знищував бактерії та освіжав тканину. Напишіть у коментарях, які методи боротьби з запахами знаєте ви.
Спідня білизна мінялася частіше за верхній одяг, але все одно рідше. Заможні дами мали декілька комплектів нижньої білизни для регулярної зміни та прання. Бідні люди часто мали лише один комплект білизни, яку прали раз на тиждень. Чоловіки носили сорочки під верхнім одягом, які також міняли нечасто за сучасними стандартами. Професійні пральниці були важливою частиною міського ремісничого середовища дев'ятнадцятого століття. Вони обслуговували заможні родини, готелі, лікарні та інші громадські
заклади міста. Ця робота вважалася однією з найважчих жіночих професій того часу. Пральниці працювали у важких умовах за мізерну плату цілими днями без перерв. Спеціальні інструменти для прання розвивалися поступово протягом усього дев'ятнадцятого століття. З'явилися перші механічні пристрої для віджимання білизни між двома валиками. Винайшли спеціальні щітки для виведення плям з грубої тканини та делікатних матеріалів. Почали використовувати різні хімічні речовини для покращення якості прання білизни. Проте усі ці нововведення були доступні лише заможним верствам населення. Сезонність мала величезний вплив на організацію та частоту прання у різні періоди. Влітку прали частіше, користуючись теплою погодою та довгими днями для сушіння. Взимку прання ставало справжнім випробуванням через холод та коротший світловий день. Весною влаштовували генеральне прання всього накопиченого за зиму одягу та білизни. Осінню готувалися до зимового періоду, перемиваючи теплий одяг та ковдри. Поділіться у коментарях, як ви думаєте, скільки часу займало прання однієї сорочки? Технологічні інновації кінця дев'ятнадцятого століття поступово змінювали процес прання у містах. З'явилися перші парові пральні з механічним обладнанням для великих об'ємів білизни. Почали використовувати нові види мила та хімічних засобів для ефективнішого очищення. Проте у сільській місцевості традиційні методи прання зберігалися ще десятиліття після цього. Жінки передавали секрети ефективного прання з покоління у покоління через усні традиції. Кожна родина мала свої особливі рецепти лугу, способи виведення плям різного походження. Досвідчені господині знали, які трави додавати для приємного запаху та м'якості тканини. Це знання було частиною жіночої мудрості та домашнього господарства того часу. Отже, прання у дев'ятнадцятому столітті було складним, трудомістким та соціально значущим процесом.
Воно вимагало цілий день напруженої фізичної праці та спеціальних знань від жінок. Бідність змушувала використовувати примітивні методи, включаючи тертя білизни піском для очищення. Одяг носили роками через економічні обмеження та швидке зношування від частого прання. Пральні були центрами жіночого спілкування та обміну досвідом у громаді. Обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки та поставте лайк цьому відео. Напишіть у коментарях, що вас найбільше здивувало у історії прання дев'ятнадцятого століття. Які сучасні зручності ви найбільше цінуєте після розповіді про те важке життя? Ваші коментарі допомагають нам створювати ще цікавіший контент для всіх глядачів каналу.